Зараз осінь, а пригадаємо весну. Ось так я обрізав і понизив стару яблуню для того, щоб було легше проводити обробки від хвороб та знімати врожай без драбини. Дехто думав, що я взагалі в цьому році залишуся без врожаю. Але вийшло так, як я задумав. Плоди неначе грони на винограді висять. Великі, красиві і смачні. Це Симиренко. Завдяки такій обрізці вага кожного яблука складає не менше двісті-триста грам. А без обрізки, звичайно, їх було б більше, але вони були б значно менші і не мали б товарного вигляду і необхідного смаку. Ще порада молодим садівникам. Крім весняної обрізки, обов'язково потрібно зробити літню обрізку. Це Ріхард. Так він виглядав до обрізки. Я його також оці два пагони вкоротив і прорідив. І ось результат. А це Флоріна. Із-за того, що не зробив літньої обрізки, вона в загущених місцях не набрала кольору і от має такий зелений колір. А в місцях, де освічується сонцем, набирає стандартного рум'яного вигляду. Ось ви бачите, яка вона красива. Поряд з цією яблунею росте її ровесниця, яку я також понизив і прорідив навесні. На ній також є аж чотири сорти яблук, і всі знаходяться внизу, легко рвати, всі великої красивої форми. Вона більш проріджена, тому яблука набрали відповідного кольору. Ці яблука важать по чотириста і більше грам. Тут також три сорти. А це чемпіон. Він також не відстає у вазі, але ось бачите, в тіні також не набрав червоного кольору. А зараз всім до побачення, миру, злагоди, гарних врожаїв. Підписуйтесь на наш канал і не бійтеся кардинальної обрізки.